Ось ми вийшли з нашого готелю. Я познімаю вам дорогу до моря, як наскільки близько. Ну, близько, і ми виходимо одразу в центр Тоса де Мар. Ну, сьогодні ми хочемо піти наліво в плані пляжа. Я маю на увазі подивитися, який там захід, тому що комусь важко виходити з моря. Ну і може там буде менше людей, подивимося. Тут усе в готелях. Ось у нас готель 4 зірочки, ось якийсь готель Флорида 3 зірочки, ось є готель 2 зірочки, Авеніда називається. Ось попереду магазинчик, де можна купити велике симпатичне бізе, булочку і всяке таке от, ось які великі бізе, цікаві, по 2,50. Нічого мені не треба купляти. Колбаси, сири, отам багато всього. Ні, зараз нічого не треба, пошліть. Так, отакі булочки по 2 євро, отакий хлібчик по 1 євро.
Знаєш, як Павлова, то я би, звісно, спробувала.
Ось які красиві по 2 євро. 2 євро. Донаци. Від 1,5 до 2,75. Тістечка з кокосом, з мигдалем, шиночка, бутерброди. Ось такі тут пальми, готель Флорида. Пальми, ну, тісненькі вулички, ось така бруківка. І там уже видно море. Це мені хочеться запитати, яке тут море? Чи тут ще Баліарне, чи тут Середземне вже просто. Бо Баліарові острови туди ближче до Барселони. Ось нам скинули геолокацію цього супермаркету. Ну, щось він закритий. А, відкритий оце Кондіс, ну він маленький, він невеликий. Я була в супермаркеті Консум минулого року, то той великий був. Це якийсь зовсім маленький.
Дуже багато людей на пляжі. Зовсім не так, як в Калелі. Калелі я ж показувала широкі піщані пляжі. Хочеш іди наліво, хочеш іди направо, людей мало. А тут наче всі тісненько один біля одного. Ось тут можна купити ще закриту екскурсію. Ось таке місто. Ну, власне, я вам його показую. Я їхала в цей тур, я не знала, що я буду жити в цьому місті. Сказали ті, що в Акорд-турі, ті, з якими ми спілкувались по телефону, сказали, що скажуть в автобусі, який готель. Ну, було написано в заявленому турі, було написано, що Тосамар готель. Я ще й запідозрила, Тосамар, назва як в Тоса-де-Мар. Але написано було місто Лорет-де-Мар. Ну, я ще надіялась, все-таки будемо в Лорет-де-Мар, а не в Тоса-де-Мар, де мене вкусила, пожалила медуза. <laughs> Все хочеться сказати, вкусила акула. Ось, бачите, яка тут вежа. Але виявилось, що готель Тосамар, і дійсно знаходиться він на Тоса-де-Мар, а не в Лорет-де-Мар. І це я вже узнала в автобусі у Львові, коли вже мала їхати. Думаю, боже, я ж собі сказала, що я більше в Тоса-де-Мар не купаюся. А виявилося, що я тут буду жити 5 днів і плавати. Ну, прийдеться, а що робити? Не будеш їздити в Лорет-де-Мар сусідній чи в Калелу, яка за Лорет-де-Маром. І оце мені не подобається тут от ці лодки, які стоять. Так, я не туди звернула, бо ми ж мали сьогодні йти наліво. А я чомусь сюди прийшла. Чуєте, ми йдемо наліво? Чи лишаємося тут? Да? Ну, кажуть, добре, сфотографую. В общем, ну тоді будемо тут, але треба туди далі, тому що тут лодки припливають оці. Ну все, тоді купаємося. Будемо. Отам треба стелитися чи тут. Ну давайте тут. Рибки ще були дуже симпатичні, класні. Бачите, просто тут такий вхід, наче в ямку. Ну море шикарне, прозоре. Просто шикарне. Прозоре, не дуже жарке, не таке, як в Туреччині. По теплоті мені в Туреччині більше подобається. Ну, тут заходиш, треба звикнути, а тоді вже нормально плаваєш.
Да. Ну все, друзі, буду купатися. Всім пока, гарного, безпечного дня. Всім buenos días, hola, з Tossa de Mar.